Адаптивний одяг для поранених вояків взялись виготовляти волонтери з Козятина. Назвали свій винахід «Трансформер». Це спортивний костюм, спідня білизна та футболка, яку дуже легко можуть зняти з бійця, який тимчасово прикутий до крісла колісного або ліжка. Почали шити одяг для захисників ще з 2022 року. Кожен костюм підганяють індивідуально під вояка. З нами на зв'язку Сергій Сиваківський, голова благодійного фонду «Паросток добра». Вітаю вас.
Добрий день.
Що це за одяг-трансформер, як використовують його військові?
Це спеціальний адаптивний одяг, призначений для того, щоб військовослужбовці з важкими травмами, такими як встановлення апаратів зовнішньої фіксації, могли одягати на себе під час лікування та реабілітації.
Скільки вже вдалося пошити?
З 2022 року понад 500 комплектів одягу ми відшили. Ми точного підрахунку не вели, десь так.
А хто допомагає шити? Загалом, хто задіяний в цьому всьому процесі?
У нас такий волонтерсько-швейний проект. Це наш фонд «Паросток добра», нас троє волонтерів і так троє працівників швейного ательє Ірини Сербіної. А також це кількість наших війників, які допомагають нам коштами на закупівлю тканини для виготовлення даного одягу.
Тобто хтось допомагає донатом, а хтось все ж таки своєю майстерністю, хто вміє шити, має досвід.
Так, звісно, це спільна справа, це все загальне.
Розкажіть, будь ласка, наскільки важливий такий одяг саме на фронті?
За нашими власними підрахунками, річна потреба в адаптивному одязі 1050 комплектів. Це як військовослужбовці поранені та важко травмовані, так і цивільні, які постраждали від обстрілів чи бомбардувань. Частину цього одягу закривають різні волонтерські об'єднання, такі як наша група. Ми задовольняємо частину потреб в цьому одязі. Він дуже актуальний тим, що він дозволяє бійцеві мати одяг. Частина бійців, які мають спеціальні апарати, встановлені на тіло, вони не можуть одягнути ніякого іншого одягу, крім цього. Цей одяг дозволяє набагато комфортніше та приємніше перебувати в лікувальних закладах. А все ж таки комфорт та зручність – це велика запорука і морального видужання, і психологічного, і фізичного.
Ми вам дякуємо.
Дякуємо і вам. Всього вам найкращого. Будьте всі здорові.
Навзаєм. А нашим глядачам нагадуємо, що з нами на зв'язку був Сергій Сиваківський, голова благодійного фонду «Паросток добра».